Спробую таку от слоєчку. Це у нас з вишнею, така от в формі підкови. У нас такі є, продавались і продаються з абрикосом, а зараз ще покажу вам таку з вишнею. Вчора взяли перший раз і їх зразу розібрали. Ну, їх небагато заходило, зараз вони будуть в продажі. Сьогодні заїдуть ще свіженькі, так що покажу, які вони вам зразу отак от зробимо. Гляньте як. Бачите, тут прям я хотів показати, що іменно йде не якийсь там джем, а прям ласуня кладе саме вишню. Поэтому хто любитель, з абрикосом дуже класно продається, але багато хто питав, кажуть, чи є з якимись іншими начинками. То є така тепер з вишні. Давайте ще цю сторону розріжу, да? Бачите, начинка по всій площині йде, все добре. Іменно вишня. Смачна. З чайочком заходить тільки так, так що пробуйте.